Усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Сьогодні в нас є чистий четвер, страсний четвер. Тож бажаю всім мирного неба над головою, рідної землі під ногами, любові, доброти, чистоти і всього того, чого ви побажаєте самі собі. І в нас сьогодні рівно тиждень, як вивелись курчата. Наша перша прогулка вже не козенят, а курчат. Ось такі славні курчатка. Є більші, є менші. Хтось сховався за корзинку, травичку їсть, а хтось в пісочку щось там шукає. Вперше якісь такі злякані, бояться, чи то ступити, чи не ступити. Ну, але як будуть гуляти періодично, то, звичайно, що вони будуть трішки інакшими. І, напевно, саме в цьому відео я хочу відповісти на запитання, чи можна замовити курчата, верніше, інкубаційне яйце голошийки. Дівчата і хлопці, я вам скажу так, ви знаєте, що в мене різні породи, це іспанка голошийка, Ротберт і майстер Грей. І серед них усіх один єдиний півень майстер голошийка. Ой, іспанець голошийка, вибачаюсь. І, звичайно, одні голошийки не можуть бути, тому що, як би я не вибирала яйця, я собі старалась, щоб було інкубаційне яйце голошийка, <laughs> а бачимо різні. Різні по кольору, одні є темніші, світліші і зовсім білі-білі голошийки. І також кольору є і не голошийки. <laughs> Отакі також є чуть темніші, чуть світліші. Я просто вам пораджу, якщо ви хочете саме голошийку, чисто голошийку, то можете просто купляти курчатами на ринку, так як я в минулому році. І все, і будете годувати. А ні, то у вас ось така вийде суміш. <laughs> Різновид Різних пород. Вони між собою хрещені, перехрещені. Мами їхні іспаночки голошийки, майстрині, майстер Грей і Ротберти. Ну, а тато один єдиний голошийка. А що ви вже битися хочете? Ну, та й ось так. Вони були на веранді в своєму ящику, там, де були козенята. І я з вечора забула їм виключити лампу. Там так дуже жарко-жарко, вони ледь дихали. І тому я вирішила їх випустити на трішки на вулицю. Хай вони чуть подихають свіжим повітрям, порухаються, а то вже деякі позалежувались. Треба на ніч їм виключати світло взагалі, щоб вони не харчувались. Ну, то й ось так. А в нас дуже жарко. Я в тенісі. І дуже-дуже жарко. Вітерець є, але вітер теплий. Тож бажаю вам усього самого-самого хорошого. Спати будете в ящику. Йдіть гуляти, бігом. Бігом, худенько. Ану, бігом. Засранці малі. <laughs> Гуляйте, поки я ще тут біля вас. Я ж вас самих не покину. І буду збирати ще хвилин 10. Погуляємо і будемо йти знову в ящик. Та і все. Усім бажаю добра, тепла, міцного здоров'я і Божого захисту. Ну а на завершення вам... Ой, квитанція полетіла. А на завершення з вами поділюся ось такими гарними квіточками. Як вони звуться, я забула. Ну, вони мені дуже подобаються. Ось тут синенькі, а ось там жовтенькі <laughs> нарциси від Олічки Приймак. Каналу Городній Релакс. Ось це вже чуть інший розквітає. І ой-ой, а де? І ось такий. І від Любочки Кобилянської ще проліски квітнуть, бачите?
Тюльпани будуть квітнути на всю. Дуже-дуже багато є бутонів. І ще хочу з вами поділитись. А ось тут попадали, напевно, козенята їх похилили. А це нарциси від Олічки Чумаченко. В'язані крючком іграшки. Я їх пересаджувала, ну, напевно, десь залишила цибулинку. Дуже гарні. Усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока.